Вітаю вас! Дуже рада вас бачити. Я сьогодні трошки не виспалася і втомлена, але це не важливо, тому що головний фокус у нас сьогодні на темі відео. Я вам буду показувати найгарніші, ну, скажімо так, не знаю, чи найгарніші, але найексклюзивніші і найнезвичайніші за своїм дизайном флакончики. І за кожним дизайном цих флаконів щось, якась ідея стоїть. Про деякі я знайшла інформацію, чому саме так вони виглядають, про деякі ні. Ну, от просто так. Просто захотіли якусь просто певну ідею передати. Ну, в принципі, і все. Давайте переходити. Я вам потім підзніму кожен флакон, буду вставки вам робити, щоб ви поближче могли роздивитися. Ось, ну, давайте переходити, бо на це треба дивитись, про це <laughs> можна також і слухати. Так, бо я вам буду розповідати багато, але побачити це також треба. Отже, давайте перший флакон, який я навіть не знаю, вони всі такі оригінальні, <laughs> про всі так хочеться розказати. Ну, давайте почнемо. Давайте почнемо і почнемо з люксу. Покажу вам зараз флакон, який приходить на думку до кожного, хто думає про якийсь оригінальний, незвичайний скульптурний дизайн флакону. От сьогодні в мене всі дизайни будуть флаконів саме скульптурні. І це, звичайно, Gucci Rush. Це в мене Gucci Rush саме, але це не важливо. І це касета. Перший оригінальний флагманський Gucci Rush вийшов у 99-му році, і, ну, це просто касета. Це касета від магнітофону і все тут. Флакон повністю непрозорий, тому що під цим пластиком така нібито фольга, тобто алюмініум, і ми, ну, не можемо, тільки почуємо, <laughs> можемо почути, але не бачимо, що там всередині. Чому саме касета, я не знайшла. Прям потрясла і пішов цей аромат. Багатьом вам більшості, гадаю, знайомий. Просто касета, як, мабуть, такий омаж, як це буде дань 90-м, так, поп-культурі.
80-х, 90-х. Не знаю чому, але скульптурний абсолютно флакон, касета, все зрозуміло. Наступний. Наступний це, звичайно, Ангел від Мюглера. Це коли 91-й рік, так? Коли Ангел вийшов, в мене це екстракт 10 мл. І коли я вчора шукала якусь інформацію, ну, думала, ну, можливо, щось є додаткове, що нам потрібно знати про дизайн флакону, але нічого такого я не знайшла. Ну, ангел так спустився з зірок, з космосу, ну, тому і зірка, яка впала до нас, такий референс до космосу. І ці зірки, вони у різних-різних формах. Це абсолютно в мене яскравий приклад якогось такого скульптурного дизайну, і ковпачок я вам покажу потім поближче, і сам флакончик. Це в мене, виявляється, лімітка 11-го року, здається, до 20-річчя бренду. Так, 11-го року до 20-річчя бренду, і вона йшла, цей аромат йшов з такою брошкою, зіркою. Десь вона в мене є, я <laughs> не знайшла, але десь вона лежить в такому чехольчику з кожзаму. Ось, і виявляється, що це колекційна річ, хоча купила його геть за недорого, просто як 10 мл екстракту, 10, здається, але виявляється, що <laughs> це цінний екземпляр не просто тим, що в ньому екстракт, а це лімітка, яка вийшла до 20-річчя бренду. І там багато цих зірок, вони люблять, ну, принаймні любили випускати всякі такі лімітки у Мюглера, різні зірки з різною формою цих ковпачків, кришечок у формі зірки, там зірки різні, там з різними прикрасами, акценти просто по-різному розставлені, але ідея одна і та сама, оцей скульптурний флакон у вигляді зірки. Бачите, якщо ми ось так повернемо, то ця зірка дуже впізнавана, така мюглерівська, але насправді флакон стоїть ось так, наче зірка <laughs> лежить і впала. Впала і лежить. А щодо ароматів не сказала, давайте про перші два повернемось. Gucci Rush – це, звичайно, про пластикові фрукти. Це Вважається фруктовим шипром, але від фруктового шипру в нього лише оця шорсткість, така досить яскрава, помітна шорсткість, шероховатість, терпкість і фрукти. Багато фруктів, але так, вони не натуральні, вони начебто пластикові, але це такий якийсь манкий аромат. Він досить яскравий, він помітний, не кожен його витримає, але я носила, до речі, оригінальний Gucci одного року влітку, в 2000-х колись там, не пам'ятаю, який це був рік, 2006, здається. Тобто я його носила, а потім купила ось собі Gucci Rush саме, щоб було. А це шоколадні пачулі, навіть такі цукрові пачулі, я б сказала. Так, шоколад також є. Багато цукру, тонна цукру і пачулі. Дуже-дуже гурмансько, дуже про шоколад і <laughs> дуже про пачулі. Гарне, якщо ви таке любите, я можу лише трошечки намазом, туалетка більш носибельна, але екстракт в мене <laughs> заради флакону. Наступний люксовий скульптурний флакон. Бачите, я сьогодні фокусуюся лише саме на флаконах, а не на кофрах. Про це можна <laughs> знімати окремо, наскільки гарні є кофри саме. І не на флаконах, де кришка несе основний акцент, бо такі флакони у мене також є, які заслуговують своєї уваги лише завдяки кришці. Але сьогодні мова саме про скульптурні флакони, коли весь флакон заслуговує нашої уваги з точки зору дизайну. І переходимо до Kenzo. Це Kenzo Amour. Це також такий, я б сказала, напівгурманський аромат, бо тут так, є ваніль, причому така доволі темна ваніль. Тут він цікавий рисовою своєю нотою. Тут, звичайно, є квіти, я не пам'ятаю вже які, але це квітково, такий ванільно-рисовий аромат. Багато хто його порівнює з рисовою кашею з ваніллю. І так, начебто квіточки якісь виклали, або букетик поряд, але це не такий яскравий букет, а якісь такі спокійні квіти. Ну, хтось, можливо, там Магнолія є щось таке, не пам'ятаю, але він такий, він м'який, досить щільний, огортаючий, спокійний. За своїм настроєм він такий досить для мене темний, але темний не мінорний, він дуже, дуже позитивний для мене, а просто, ну, от якийсь такий спокійний. І смачний, ну не знаю, чи він смачний, він дуже стильний. Ось, як на мене, він дуже, дуже стильний. Флакон, сам флакон. Цей аромат виходив у трьох об'ємах: 30, 50, 100 мл. І в залежності від об'єму, я поставлю картинки, колір був флакону білий, ось такий фуксія і помаранчевий. Здається, білий був 30-ка, цей 50-ка. Це 50? Не, це 30. Цей 30, білий, мабуть, 50, а помаранчевий 100. Мабуть, так, я забула. Ну, це не суть, бо всі вони пахли однаково, просто в залежності від об'єму був різний колір флакону. І цей флакон був надихнений скульптурами Константіна Бранкузі. Він румун, але, я так зрозуміла, все життя прожив у Франції і там і творив. Це скульптор першої половини ХХ століття. І, <laughs> чесно кажучи, звичайно, я пішла подивитись, що ж він там натворив. І, ну, я не поціновувач саме такого мистецтва, але я вам, звичайно, зараз поставлю декілька прикладів просто його скульптур. Я намагалася зрозуміти, якою самою скульптурою він надихався. В мене є одна ідея, якою самою скульптурою. Я зараз вам пущу по екрану декілька скульптур, і ви, в мене навіть там два варіанти, і ви для себе, <laughs> можливо, визначитеся, якою скульптурою цього митця Бранкузі вони надихалися, створюючи цей дизайн флакону. Ну, не знаю, мені скоріше це якусь там лелеку, журавль буде як? Журавля, або так і буде, так, журавля нагадує, якщо ми дивимося у бік східної культури, там японської, кензо, там я намагаюся собі якось вибудувати логічну цепочку, але насправді ні. Насправді Бранкузі їх надихав. Ну добре, нехай буде Бранкузі. Далі. Далі переходимо вже до ніші. Давайте, в мене є один американський представник, це Бонд.
І це в мене флакончик I Love New York. Чим пахне I Love New York? Це дуже яскраві, позитивні білі квіти. Ви знаєте, ще до речі, не знаю, коли він був випущений, цей аромат, але мені здається, ще до Fleur Narcotique і точно, точно до Деліни, мабуть, років майже за 10. Ось це цей тип ароматів. Це був, мабуть, такий першопроходець. Не знаю, чому він не отримав такої слави. Можливо, зарано його випустили, цю композицію, бо це яскраві білі квіти, наче там є лічі. Я не дивилась піраміду, але, знаєте, ось ця така яскравість, солодкість, коли білі квіти змішують з лічі. Я просто обожнюю цей аромат. У мене тут вже декілька крапель залишилось, і є ще від Левантик, бо в мене було спочатку два від Леванта, один я зносила, один не встигла, і ось я потім помінялася на залишок. І тому ще один від Левант в мене лежить. Дуже люблю цей аромат. Я його, мабуть, повторила у повному флаконі, коли закінчу там свої сльози від Леванту і ось в цьому маленькому залишку. Немає там історії, чому саме зірка, а це зірка, так? Це однозначно скульптурний варіант дизайну флакону. Сам аромат дуже мені подобається, так, на весну, на неспекотне літо. Не знаю, чи мені подобається насправді дизайн флаконів, скоріше ні. Оця, але це таке, можливо, це такий американський саме смак, і нам на наш європейський це якось воно, ну, не дуже. Але маємо, <laughs> що маємо зірку, всі аромати вони начебто присвячують Нью-Йорку, різним, як то буде, різним місцям у Нью-Йорку, різним районам Нью-Йорку, все, що пов'язано з Нью-Йорком. Так, зірка. Але, ну, насправді, це фарбований, до речі, флакон, оце фарба, вона відшкрябується. Давайте переходити до європейської ніші. Показую вам The Merchant of Venice. Це Divine Rose, це про сливу, це про троянду. Це мій трояндовий еквівалент Poison класичного від Christian Dior. Вже про це казала, що це для мене дуже святковий, такий театральний, коли Треба такий піднесений собі святковий настрій, коли ти так прям по-святковому гарно вдягнена, яскраво виглядаєш і яскраво пахнеш. Ось. І дуже-дуже мені подобається. Це, знаєте, він пахне так, як я пам'ятаю, як пах Poison від Dior у дитинстві. Тобто я сприймала його якось більш солодко. Можливо, то просто був такий випуск, бо вони теж різняться, вінтажні Poison. Я його сприймала більш солодко. Зараз я так можу сказати, що це тубероза зі сливою, солодко яскраво у Dior Poison. Але зараз в мене саме той варіант, що в мене є, він такий, там є трошки якоїсь такої животинки. А тут все дуже так зглажено, тут лише оця яскравість відчувається, сливово-квіткова, і ця квітка — це троянда, навколо неї це все, цей всей вихор краси і яскравості вирує. Так, ну, дуже також скульптурний флакон, це екстракт 30 мл. Лінійка називається Flame, тобто полум'я, і, ну, очевидно, так, що це свічка і ковпачок — це полум'я. І тут такі, я вам покажу поближче, вкраплення золоті в самому полум'ї. Значить, полум'я горить. Намагалася знайти, чи це муранське скло, чи не муранське, чи, звичайно, <laughs> просто скло. Не знаю, насправді. Ну, тобто, я, мабуть, якщо у якихось там світильниках, лампах можу вгадати, так, або там у вазах по стилю, що це, скоріш за все, муранське скло, але я не такий експерт, насправді, можу й не вгадати. Тобто, в мене є шанс вгадати, але це не точно. Ну, тут я не можу сказати. От ковпачок, ну, дуже так у стилі муранського скла, ну, в принципі, і сам флакон, але, ну, не знаю. Ну, будемо думати, що це муранське скло. Це, не знаю, на любителя, але так мені не подобається. Але ось так, як воно презентоване у футлярі, це дуже гарно. Так, наступний скульптурний флакон. Це той, що ви нещодавно бачили в моєму огляді. Це Ruby Red від The House of Oud.
Ну, що про сам аромат? Про сам аромат я вже розказувала. Це такий смачний, яскравий, для мене трохи лактонний. Для мене він все ще чомусь про квіти і мигдаль, мигдалеве молочко таке. Насправді тут є імбир і цитрусові, звичайно, квіти. Так, це яскравий, але ви знаєте, при своїй яскравості він тихий, цей <laughs> аромат. Тобто, можливо, йому не вистачає, от в мене є теорія, що йому не вистачає тепла. Бо коли я його наношу і, наприклад, я в машині довго або перед сном в теплому ліжку, він прям розкривається. Коли я його наношу в холод, мені треба 5 нанесень зробити, щоб я щось так трошки від себе відчувала. Але так, це гарна гурманіка, м'яка, така от з натяком на лактонність, на десертність, яскравий. Яскравий за своїм характером аромат, дуже смачний. Це працює ось так, це насправді флакончик, а це підставка, яка насправді є кришкою. Ось. Кажуть, що це все розмальоване в них вручну і немає однакових, прям однакових флаконів. Можливо, і ціну вони беруть <laughs> через оформлення. Я думаю, що тут ну, щодо нішевих флаконів, європейської ніші, велика частина бюджету закладена в упаковку флакону. Тобто <laughs> тут ми платимо багато саме за дизайн флакону. І повертаючись до флакону від House of Oud, від Ruby Red, це їх лінійка дорогоцінних каменів. Там, здається, мені три аромати. Зелений камінь, голубий, синій такий і ось цей червоний. Червоний — це Ruby Red, червоний рубін. І це дійсно цей дизайн, цей колір присвячений, ну, дизайн в них однаковий у всіх, а саме колір обраний на честь рубінів, які були частиною, є частиною прикраси королеви Єлизавети II. Це брошка, подарена її чоловіком. Брошка зроблена з золота, діамантів та рубінів. І ось саме цій прикрасі, ви зараз бачите цю прикрасу, саме цій броші присвячений дизайн, колір і назва цього аромату. Ось цього флакону.
Наступний Булгарі. Я називаю їх цукерками, бо вони дійсно виглядають як цукерки. У мене, на жаль, ще немає з кольорової цукерки, але вона, я вирішила, <laughs> точно буде. Кольорова цукерка, яка Спектаколоре про ірис, ванільний, дивний, такий таємничий, для мене зимовий. Це в мене міра, це в мене 40 мл екстракт. І вони повторюють обидві лінійки екстрактів і Eau de Parfum, кольорові цукерки повторюють дизайн. Лише те, що ці всі однакового кольору екстракти, а Eau de Parfum всі різного кольору цукерки. Це Булгарі. Булгарі не мають робити, не можуть <laughs> собі дозволити робити погано. І коли от я тестила аромати, я буду зараз показувати вам просто поближче цей флакончик. Коли я тестила аромати, я розуміла, що так, це не ніша, це люкс, але він пахне краще, ніж звичайний люкс. Взагалі, аромати Булгарі я дуже люблю за якісне виконання, за якісне звучання. Тобто це такий якісний люкс і завжди цікавий. І тут також, тут аромати гарні, непогані, ну деякі такі, звичайно, прохідні, або там на любителя, або, можливо, їх просто треба краще розношувати. Є в мене там свої улюбленці. Але ну, за що така ціна? Лише за те, що це бутікова лінійка, приватна лінійка Булгарі. Але коли ти читаєш про створення дизайну флаконів, ти розумієш, що платиш ти, знову ж таки, <laughs> не стільки за аромат, скільки за дизайн, скільки за сам флакон. Ну, тобто, як потім викинути цей флакон? Він має просто залишитися як елемент декору після того, як я дізналася, як їх взагалі виробляють, скільки покладено в виробництво цих флаконів, ну просто не можна їх викинути як якусь там <laughs> склянку. Насправді, як я вже сказала, для мене це цукерки, але ні. Ось середина. Це має бути відсилом до їх як буде, огранки шліфування, техніки шліфування округлої дорогоцінних каменів.
яка є провідною, скажімо так, для Булгарі, коли вони обробляють своє каміння. А чомусь <laughs> вони вирішили поєднати ось ніжка і ковпачок — це відсил до римських колон. Колон? Колоній? До римських. <laughs> Як то буде, Боже? Так. Я напишу так на екрані. <laughs> Тобто до римської архітектури. І я прочитала, що щоб виробити ось ці флакони і кольорові, там застосовується якась особлива техніка, дуже складна видування, щоб не було спайок. Потім які частини потребують склеювання, це також якась особлива техніка, щоб потім можна було розібрати ці флакони на, наприклад, видалити пластикові частини і виокремити скло, щоб його можна було переробляти заново. Булгарі зробили колаборацію з, я напишу назву, з групою французькою, яка займається виробництвом скла. І там в цій групі, в цій компанії скляній три підгрупи, яка там відповідала кожна за певний етап. Тут в есенціях, в цьому саме флаконі, була ціль зробити, наче це порцеляна. Ну, воно дійсно так і виглядає. Оцей скляний флакончик, він дійсно виглядає, наче він порцеляновий. Це, ну, робота дійсно тонка. І ось тут назва, я вам поближче покажу. Вона зроблена якимось методом гарячого відтиску. Ну, тобто, <laughs> там стільки насправді нюансів. А я, знаєте, що ще я залишу вам посилання на ось цю рекламу, промо-відео цієї лінійки Allegra. Там є таке, як воно називається? Це, мабуть, не 3D, 4D, ну таке на 360 градусів, знаєте, коли можна повертати картинку, відео. Це дуже гарно, це дуже яскраво, якраз весна, це дуже по-весінньому, дуже-дуже в них гарне це промо-відео цієї лінійки Allegra. Ось, тому Цукерка, яку називають цукерку, насправді не цукерка, але, як на мене, <laughs> то вона виглядає більше, ніж цукерка. Оці мені колони римські якось дуже здивували, що це вони. Ну, добре, ще нехай це буде відсил до цієї круглого, господи, шліфування дорогоцінних каменів, але колони, ну добре. <laughs> Але флакон скульптурний і дуже гарний. Ось, показала вам всі такі, мабуть, це всі от саме скульптурні флакони, які я маю. Ще маю, хочу вам ще показати таке маленьке зробити відео про цікаві кришки від флаконів, бо, ну, є просто якась там гарна кришка, так? А є в мене ось представники, де кришка <laughs> це 70% дизайну, мабуть, 70% успіху всього парфуму. Там не стільки про парфум, скільки про дизайн кришки. Сподіваюсь, вам таке розважальне відео було цікаве. Наступне відео, мабуть, таки ви побачите про речовини, про природні речовини, про есенції, які використовуються у парфумерних композиціях. Як виявилося, ця тема така непопулярна, декому з вас це дійсно дуже цікаво, мені це надзвичайно цікаво. Я коли читала про ці, як здобуваються есенції, які в них там властивості, чим вони поєднуються, це було так цікаво, я просто випала на декілька днів, читаючи це все. Тому це дуже мені цікаво, тому я відео все одно зроблю, тим паче, що деякі з вас сказали, що їм також цікаво, і ну, будемо орієнтуватися, скажімо так, не популізм, як то буде, <laughs> а на такий нішевий сегмент. Дякую, що були зі мною, і залишайтеся в майбутньому. Чекаю на вас у моїх нових відео. Бувайте!